Топ американських магазинів жіночого одягу, який можна купити не гірше, ніж в Україні. І перше — це бренд Aritzia. Це середній сегмент, недорогий бренд. Ви можете купити там всю базову лінійку: топи, костюми, пальто і так далі, навіть плаття. Дуже класний, я рекомендую, реально якісні речі. В американському магазині For Love Lemons ви можете знайти дуже багато жіночних суконь і не тільки суконь. Це все виглядає дуже свіжо, класно. Нагадує нам українську Хасанову, Фролов або трошки Чер сімнадцять. Це більш дорожчий сегмент, але ви можете і на сейлі знайти цікаві, класні позиції. В онлайн-ретейл магазині Revolve ви можете знайти теж дуже багато цікавих, якісних речей. Це такий ретейлер преміум сегменту, тому готуйте ваші грошики. Тут дуже багато елегантного класичного одягу, який можна носити на свята, в офіс, на весілля, на все, що завгодно. Наступний люксовий онлайн-універмаг — це Neiman Marcus. Тут теж представлено дуже багато різноманітного американського одягу, а також дуже великі бренди. Це нагадує наш український ЦУМ. Ви заходите і знаходите все, що вам потрібно. Наступна моя рекомендація — це магазин Мішки U S. Взагалі це австралійський бренд, але чомусь він дуже розповсюджений в США. І тут представлені реально якісні і класні речі. По стилю нагадує Чер сімнадцять також, але більш мінімалістичний. Якщо ви хочете знайти речі з таким інстаграмним стилем, трошки Пінтересту, то це саме сюди. Діліться у коментарях своїми знахідками американських брендів якісного жіночого одягу. Я вас всіх дуже люблю, підписуємось і всім па-па!